На його повернення додому чекали всі. Бойового медика Дмитра Селютіна гуртом вийшли зустрічати сусіди. У рідному дворі його не було понад 3 роки.
Ми чекаємо нашого Дмитра, нашого сусіда. Ми дуже за нього переживали. Ми молилися, ми, просто немає слів. Це така радість, що не передати словами.
Дуже раді за нашого сусіда, що він прийшов здоровий, щасливий, не повреждений, ніде нічого. Дуже дякую йому всім, що його повернули. А саме більше мамі великий уклін, яка боролася і дочекалася, і тепер буде дуже рада.
Приїхали зустріти Дмитра і подруги його мами, що з нею разом виходили на всі акції підтримки полонених.
Ми робили плакати, коли збиралися з Наталкою на акції. І таке щастя, що сьогодні плакат для зустрічі Діми зробили. Тому я дуже рада, що маю сьогодні можливість з Наталкою розділити цю радість. І такі моменти дуже роблять нас по-справжньому щасливими. Такі моменти дуже надихають, окриляють і дають віру в те, що дійсно наші хлопці всі повернуться скоро додому, і ми і ще на кілька сотень чи тисяч щасливих сімей в Україні стане більше.
Та найбільше радіють поверненню Дмитра Селютіна додому після 29 місяців російського полону його рідні. Чого тільки не пережила у ці довгі місяці очікування мама бойового медика Наталія Ніколаєва. І песика сина Афіну з Маріуполя відшукала, і його листи всі знала на пам'ять, і хворобу подолала.
Дмитро був в Маріуполі з собакою. На жаль, коли брали його в полон, собаку довелося відпустити. Так склались обставини, що йому не дозволили брати собаку з собою в автобус. Я розпочала пошуки в травні місяці, тому що в травні місяці були звільнені посестри Дмитра, і вони повідомили про те, що собаку довелося відпустити, шукайте собаку. Я вірила, мені ніхто не вірив, що я її знайду. Мені казали, це голка в великому стозі сіна. Я сказала, що я її знайду, я її знайшла. Я сказала, що я подолаю рак, я його подолала. Я сказала, що я поверну сина, я його повернула. Які можуть бути емоції в мами, яка 2,5 роки чекала свою дитину? Емоції найпозитивніші, тремтить серце, тремтить, все тремтить. Дуже гарна, потужна підтримка, люди підтримують, і це теж дуже... І навіть від цього вже якесь переживання йде, того, що ти не один.
Молодший брат вирішив зустріти Дмитра видовищно і весело.
Щоб це було якось на позитиві, тобто, щоб не якось не згадували про те, що це був полон, щоб це згадували просто як повернення і все.
Тобто це має бути якось більше на позитиві все.
І ось повернення, обійми, дарунки, коровай і слова мами, що так чекала.
Ти не здався, ти був вірним присязі до кінця, ти був вірним своїм медичним обов'язком. На твоїх ручках дуже багато врятованих життів. Ми тобі за це всі дуже-дуже вдячні.
Дмитро Селютін зізнається, не здатися в полоні допомагала насамперед робота, бо ж він бойовий медик завжди.
Найбільше це думка про сім'ю і робота. Робота, моя власна робота медика. Останній рік я працював, і це дало дуже багато сил. Саме робота з хлопцями, з полоненими там в російській неволі.
Додає, продовжуватиме допомагати своїм побратимам, які повернулись із полону.
Робота з поверненими з полону по принципу рівний рівному. Я їх розумію більше, ніж інші, і я хочу займатися цим, тому що дуже велика проблема зараз на сьогоднішній день з поверненими хлопцями в плані того, що дуже багато хто їх не розуміє, як їм тут, як їм повернутися, і на них дивляться трошки не так, як потрібно в плані сім'ї, друзі. І в мене є ціль це виправити і попрацювати з хлопцями до кінця війни. Моя війна розпочалася в 19-му фактично, і ще буде продовжуватись до тих пір, доки останній полонений, мій побратим, не повернеться з полону.
Дмитро поділився, як це знову бути вдома після всього, через що пройшов.
Ну, вдома приємно дуже опинитися, але чесно признатися, ну, можливо, хтось не зрозуміє, можливо, хтось зрозуміє, але повернення з полону для людини є дуже великим стресом, і, можливо, зараз в даний момент я не відчуваю всього того, що міг би відчути нормальна людина. Тобто ви всі, так і мої побратими, коли ми повертаємося, ми ще залишаємося там досить довгий час. Але, чесно, сьогодні, ну, так, <laughs> щось десь потекло та потаяло. Я дуже дякую вам за таку зустріч.
Привітав бойового медика із поверненням і мер Луцька.
Дійсно раді тому, що ще один наш герой, ще один лучанин повернувся додому. Зараз ми в дворі в нього і родичі, і сусіди, і всі небайдужі лучани, які сьогодні прийшли зустріти його.
Хочу привітати з поверненням свого брата Діми. Ми дуже чекали на тебе, це для нас справді вийшло майже як свято.
На жаль, Дмитро дуже довго був в полоні, понад 2 роки був в полоні, і ми раді, що нарешті він зміг повернутися додому.
Як би там не було, можливо, ти хочеш якось більш по-скромному, але насправді краще так, ніж плакати просто в подушку.
Вітаємо маму його, бабусю, сестру, всіх рідних з таким щасливим днем і з такою щасливою подією.
Справді, посміхайся, радій саме заради нас, будь ласка. Ми цього всі очікуємо.
Слава Богу, що він повернувся з полону, і бажаємо, щоб кожен наш лучанин, кожен житель нашої громади, який знаходиться в полоні, повернувся, і з полону повернувся кожен українець і українка.
У небо відпустили жовто-блакитні кульки з радістю і сподіванням, що всі полонені військові повернуться додому. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Не мона, плати, коротше, 49 років. Умреш, хай діти твої платять.
Ринок заростає чагарниками, а в недобудованих контейнерах господарюють безхатьки і наркомани, розказують люди. Пан Юрій – один із тих, хто ще в 2010 році орендував тут торгове місце, за власні гроші облаштував контейнер і мріяв про свій бізнес, так пригадує.
Всі контейнери за наші гроші. Я потратив 15 тисяч доларів.
Каже, за гроші, котрі вклав, квартиру можна було купити. Вже 7 років, як чоловік хоче розірвати договір оренди, але як в капкан потрапив.
Я потратив 15 тисяч доларів, все там поробив, ну, і пробував торгувати. То я за півроку навіть не торгував ще до війни за місяць, щоб заплатити. Немає кому, відповідно, продавати, нема що платити. І все. А гроші треба сумасшедші, по 60, по 100 тисяч людей.
Це таку заборгованість нарахували?
Деруч за наше, оце все, да. Ну, ми ще все ж купляли. Гола та конструкція була 50 тисяч гривень ще тоді, да. Коли долар був по 8, да. А гроші требують, он прислали, плати 60 тисяч. От і все. О, здирають гроші за повітря.
Люди показують, які умови для торгівлі пропонує орендодавець, приватна фірма, котрій належить територія.
Ну, там в кінці, подивіться, там просто туалет.
О Боже.
Це один туалет. Туалет. Через контейнер так само туалет. Це не перший рік така ситуація. Пахолко не звертає на це уваги. Куча мусору, туалет. От мій контейнер, в якому має продавати і платити за оренду. Сусідній так само. Через ряд так само. За що платити оренду? Я не розумію. Як в таких умовах можуть люди приходити сюди, люди прийдуть сюди, злякаються, підуть звідси. Що я тут маю продукти продавати біля туалета?
Оце якийсь бомж, вибачте, збирає мусор, сміття і забиває наші контейнера. Скільки звертався я сам до нього, він казав, що він це прибере. І це, ну це, видно, Пахолко йому дав добро.
Дивіться, це мій сектор, за який Пахолко хоче, щоб я платив. Немає криші, немає ні вікон, все ржаве, немає електроенергії, навіть щось тут зробити, поприбирати, пожарної сигналізації нема. Повністю відкритий доступ, ну тут просто нереально навіть любе майно тримати, я вже не говорю здійснювати якусь торгівлю. Так само немає твердого покриття, якийсь підвал, якась яма з фекаліями. І вклали гроші. Тоді можна було купити квартиру за цю металеву будку ржаву. На ті часи і всі люди могли, ну тоді приблизно інвестували, бо ми інвестували і в метал, потім він дзвонив, там гроші скидувались на бруківку, потім гроші скидувались на якісь там металеві йому конструкції. Ну і постійно він телефонував до всіх підприємець: привезіть гроші на то, ми розбудовуємо, привезіть гроші на сьо. Ну і ми постійно отак возили, возили, возили йому. І навозили, і зараз ще загнав нас те рабство.
Люди у відчаї, кажуть, один із співзасновників фірми-орендодавця відмовляється розривати із ними договір. Мовляв, платіть і все, хоча колись тішив їх солодкими обіцянками.
Пахолко, як його, Любомир Петрович, він сказав, що відкриється ринок за рік, за два, в восьмому році. Пройшло 2 роки, він в 10-му році перезаключив договір і написав такий договір, на свою сторону все спив, що ми не можемо зараз розірвати договір. Заява написана на розірвання договору. Це я з ним розрахувалася по 24 рік. Та як він мені зразу на другий день написав відмова, що немає причини, не бачить причини. Та як в мене був син, син в мене загинув, немає кому працювати, а я одна, один в мене син прийшов з війни на групі, і я йому пояснюю свою ситуацію.
Та ще й пробують збільшити орендну плату, розказує пані Степанія.
То, що говоримо за Пахолка, да? Він каже, я не бачу причини розірвати з вами договір. От ідіть і працюйте. Ну, я не хочу тут працювати, я ж маю право не працювати. Ну ми ж не раби в цій країні. А в нас виходить крабство. Просто для чого людей мордувати? Ну розірвіть договори і робіть щось з цією землею. Не освітлення, не охорони, нічого немає.
Замість охоронця тут, схоже, лише кіт за всім наглядає.
Завезли товар і підійшли до Пахолка сказати за охорону, що в нас на велику суму товару, що нам, хто буде відповідати за нього? Він сказав, ваш товар ви охороняйте. Забора не було, нічого не було. На другий же день ми той товар вивезли, і по сьогоднішній день ми ні одного дня не торгували. Він подав в суд, нам присудили більше як 160 тисяч. І все, і договір розірвати ми не можемо ніякими путями.
Так як ніхто не торгував, але ми платили. Ми платили до 18-го року, як там полагається по документах, але потім, ну як, платим, платим, а звідкись треба платити, треба щось продавати, щоб платити з чогось. І перестали платити, і до нас дзвонили колектори, ну, погрожували.
Підприємці телефонують до Любомира Пахолка, але той не бере слухавку. На наш дзвінок теж не відповів. До людей приїхав співзасновник фірми-орендодавця Анатолій Цейко. Каже, що у товаристві є ті, хто не згідні з підходом Пахолка. Запевняє, що особисто він підтримає ФОПів.
Я вважаю, що ми не маємо морального права забороняти людям в їхній волевиявленні в свободі. Шановні підприємці, якщо ви виявили бажання розірвати договір, а договір заключений не з Пахолком, ви візьміть і добре почитайте. Там написано, що договір заключений між вами, як підприємцем, і товариством. А товариство – це не один Пахолко, це є учасники товариства. Я сьогодні розпоряджаюся 50% Статутного капіталу. Підходьте до мене, я вам напишу візу, що я погоджуюся з тим, що ви можете розірвати договір. Тоді йдіть до інших товариств, в частності до Пахолка, хай він свою візу.
Якщо ж станеться так, що голоси співзасновників розділяться 50 на 50, далі вже робота для юристів, каже Анатолій Цейко. Територія, до слова, належить до Боратинської громади.
Сільська рада не може на це впливати, тому що земля приватна. 5 гектарів земельна ділянка є власність товариства.
Наразі орендарі разом із юристом пишуть колективні скарги у різні інстанції. Що з того буде, розповімо згодом. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі. Зараз за цими дверима відбувається закрите засідання. Судять двох молодих жінок. Від того, що сталося у Ковельському районі, мороз по шкірі. Слідчі кажуть, що молода дівчина виносила під серцем дитину, пішла до вбиральні, народила дівчинку, а тоді намагалася її вбити. Згодом, як кажуть правоохоронці, прийшла сестра породілі і забрала дитину ще живу у поліетиленовий пакет. А от що зробила з нею далі, зараз з'ясовують судді. Той випадок, що стався в Устилузі на Volyn, сколихнув усю Україну. Влітку 2019 року на городі правоохоронці знайшли закопане тіло новонародженого немовляти із пошкодженим черепом. Який нелюд міг так вчинити? Тоді припускали, що крихітку, ймовірно, закопала власна мама, але виявилося зовсім інше. Як вказано у матеріалах слідства, вагітна 20-річна, тоді ще прикордонниця, пішла вдома у вуличну вбиральню.
Народила доношену та життєздатну дитину, дівчинку, вагою 4 кг 140 грамів, і відразу після пологів, маючи прямий умисел на вбивство своєї новонародженої дитини, перервала та умисно не перев'язала пуповину дитини та завдала їй удару по лівій тім'яно-скроневій ділянці голови.
Дитя ще було живе, з'ясували експерти, як прийшла сестра породіллі. У вироку вказано, що та замотала немовля у килимок і поліетиленовий пакет, а тоді закопала на сусідньому городі.
З відеозапису обшуку видно, що вільно і невимушено розповідає і показує, де вона виявила, де і в чому закопала виявлену дитину.
Тепер же сестри розказують журналістам про совість, мовляв, чому преса цікавиться судом над ними.
Чесно сказати, у вас совісті немає.
Все, дівчата, дівчата, не коментуйте нічого.
Двох молодих жінок звинувачують у вбивстві новонародженої дитини.
Без коментарів. Без коментарів.
Чи то справді так?
Майте совість, сядьте на місце.
Ви ж маєте якусь цивілізовану виховання цивілізоване.
Спочатку їх судили у Ковелі. Там сестри вину не визнавали. Одна говорила, що наміру вбивати новонароджену дитину не мала, а вагітність приховувала. Принаймні так вказано у вироку.
Того дня їй стало недобре на роботі, вона приїхала додому, пішла в туалет. Обставин родів не пам'ятає, пам'ятає, що опинилась в лікарні вже без дитини.
Експерти ж встановили, що дитинка не могла так вдаритись головою під час пологів. До того ж, якщо жінка не пам'ятає, як народила, то хто ж обірвав пуповину? Сестра теж вину заперечувала, нібито наміру вбивати дитину не мала, думала, що немовля мертве. Так вказано у вироку. Місцевий суд визнав одну із них винною у закінченому замаху на вбивство, іншу – у вбивстві з необережності. До слова, у матеріалах слідства вказано, що сестри закінчили медколеджі. Одна Луцький, інша Ковельський. Одна інспектор прикордонної служби, а інша вже колишня прикордонниця. Дівчатам присудили по 5 років ув'язнення. Тепер слово за апеляційними суддями. Прокурор просить перекваліфікувати справу на умисне вбивство і дати обом жінкам по 15 років тюрми. Колегія суддів повернула справу на повторний розгляд. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Чергове судове засідання за позовом про поновлення на роботі виплату середньої заробітної плати на цей раз починається з того, що представники сторін заперечують проти зйомки. Хоча справа доволі гучна і винуватці цих урочистостей були відомі публіці в минулих сюжетах. Співробітники Луцької стоматполіклініки вже дали свої свідчення про часи відсутності на робочому місці медичного директора, який ще працював на посаді стоматолога-ортопеда за сумісництвом.
Неодноразово залишав приміщення КП Луцька міська клінічна стоматологічна поліклініка адресою Луцьк, проспект Волі, 39.
Залишилось дослідити відеодокази. Виявляється, заклад охорони здоров'я, до якого позивається колишній працівник, оснащений відеокамерою.
На період часу цікавить інформація 18 березня 2024 року.
На записі чоловік в жовтій куртці заходить в стоматологію у 8:55.
Так, от, воно ще раз продовжить і зупиніть. Щоб ближче. Стоп.
Пізніше цей же чоловік приходить в цей же день біля 12-ї години, а через 50 хвилин йде геть. Адвокат позивача свого клієнта не розпізнав на відео.
Самолюк, можете пізнати вашого клієнта?
Ні, ваша честь, не можу його впізнати.
Не можете.
А представниця стоматполіклініки, хоча сама чітко обличчя не розгледіла, спирається на свідчення колишніх колег позивача.
Спеціалісти може збільшити обличчя, щоб було видно. Далі. Червона.
Ну, жовта куртка в нього була. Він в той день був в жовтій куртці.
Чому?
На відео, ймовірно, цей же чоловік повертається біля 14-ї години і після 17-ї залишає стіни поліклініки. Хоча робочий день, як стверджує представниця роботодавця, завершитись має аж о 8-й годині вечора.
Позивач був відсутній на роботі без поважних причин за основним місцем роботи у період з 8 години до 17 години протягом двох, ну, я не буду час зазначати, та за додатковим місцем роботи у період з 17 години 23 хвилини до кінця робочого дня до 20 години. І це недопустима така поведінка з боку посадової особи комунального підприємства, тим паче, яка відноситься до керівного складу підприємств, відносилась до керівного складу, оскільки таке нехтування правилами трудового розпорядку, навіть тут ми не беремо, що це 2-3 години, він входив, виходив.
Крім того, поліклініка має надавати невідкладну медичну допомогу. А як бути, коли лікаря немає на робочому місці? На це питання позивач відповіді не дасть, бо судове засідання відбувається без його участі. Колишній співробітник стоматології наразі мобілізований. На жаль, ні позивач, ні його представник не бачили попередньо цей відеозапис.
Просив визнати недопустимим відеозапис, який ми сьогодні оглядали, оскільки він, ну, я на той час не знав, що там в тому відеозаписі міститься. Така відеофіксація може здійснюватися на підприємстві лише за згодою осіб, тобто має бути відповідно відібрана згода від працівників про те, що буде фіксуватися їхнє перебування на тому чи іншому підприємстві.
Стало відомо, що за заявою матері звільненого лікаря-стоматолога до стоматполіклініки навідували службовці з держпраці із перевіркою.
В справі наявний акт держпраці, який підтверджує законність дій відповідача.
У вас є інші докази, які би спростовували ці дані?
У нас немає доказів, крім того доказу, що ми подавали.
Незважаючи на це, позивач буде збільшувати свої вимоги, бо на правничу допомогу адвоката витратив 12 тисяч гривень. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У суді апеляційної інстанції відбулось засідання, в рамках якого вирішувалась доля потерпілих, що втратили близьку людину. Нагадаємо, трагедія, що трапилась в Луцьку 20 грудня минулого року на привокзальному майдані, відібрала життя чоловіка, який потрапив під колеса автівки, що належала Укрпошті. Тоді 57-річний водій, перебуваючи за кермом службової машини поза межами пішохідного переходу, скоїв наїзд на пенсіонера. Від отриманих травм 86-річний дідусь помер.
Було переїхано фактично потерпілого. Потерпілий не помер на місці від тих травм, він помер фактично від того, що стік кров'ю до моменту приїзду швидкої. Йому ніхто медичної допомоги не надавав.
Водій своєї вини не заперечував і виплатив компенсації рідним загиблого. За результатами розгляду справи у першій інстанції суд вирішив покарати водія позбавленням волі на 3 роки, замінивши вирок на 2 роки іспитового терміну. Був задоволений і цивільний позов, в рамках якого Укрпошту зобов'язали виплатити постраждалим понад 230 тисяч гривень моральної компенсації кожному. Але державна компанія, ймовірно, вважає, що смерть людини стільки не вартує, тому вирішила оскаржувати це рішення в апеляційному суді.
В поданій апеляційній скарзі представник цивільного відповідача, не оспорюючи фактичних обставин справи, кваліфікації дій обвинувачення, також вид та розмір призначеного покарання, вважає вирок суду в частині вирішення цивільного позову про відшкодування моральної шкоди незаконним та необґрунтованим. Посилається на те, що, визначаючи розмір заподіяної моральної шкоди позивачем, своє рішення фактично не мотивував, обмежившись висновком, що таке відшкодування відповідає вимогам розумності та справедливості.
Знайомившись з апеляційною скаргою, на моє переконання, позивач відповідачу.
Тож у Волинському апеляційному суді заслухали позиції сторін у справі. Апеляційну скаргу частково підтримує і обвинувачений і просить зменшити розмір компенсації, оскільки Укрпошта уже попередила, що стягувати гроші будуть, зокрема, із нього в межах зарплатні. Іншими словами, працювати йому доведеться довго і безкоштовно.
Укрпошта вже повідомила мого підзахисного про те, що буде вживати усіх дій щодо стягнення зазначеної шкоди, зокрема, в тому числі з нього. Тому підтримуємо частково, виключно в тій частині, щодо просимо суд зменшити розмір відшкодування такої шкоди до 100 тисяч з кожного потерпілого. Ну, така позиція.
А ви роз'яснили своєму довірителю, в яких сумах може стягнути Укрпошта з нього як з працівника?
Ваша честь, ми,
Ну, роз'яснили чи ні? Питання просте. То в якій сумі?
звичайно, роз'яснили.
Чому 100 тисяч ви вирішили? Чи зарплата може 100 тисяч в місяць?
Ні, не зарплата 100 тисяч в місяць, але за позиції ми би просили просто зменшити.
Зрозуміло. Дякую.
Представник відповідача відшукав неординарні, ба більше цинічні обґрунтування. Мовляв, загиблий був вже у віці, і він все одно би рано чи пізно помер.
В суді першої інстанції представник відповідача посилався на ті обставини, що ну, людина була похилого віку, ну то що, він рано чи пізно і так би помер.
Ну, то це нормально, коли позивачі є присутніми в судовому засіданні і чують такі репліки від відповідача. Це знову ж таки і сам відповідач такими обґрунтуваннями додатково спричиняє моральні переживання і стрес від потерпілих. Вони сьогодні, зокрема, тому й доручили мені бути присутнім в суді апеляційної інстанції, щоб не чути знову ж таки таких виразів, висловлювань, оскільки це для них неабияке потрясіння.
Так, ви не помиляєтесь, до подібної зухвалості вдаються представники того самого державного органу, керівник якого в останній поданій декларації вказав годинник «Карт'є» вартістю 175 тисяч гривень та майже 4 мільйони заробітної плати на рік. Схоже, в керівництва Укрпошти всього вдосталь, окрім, ймовірно, совісті та людського співчуття. За результатами апеляційного розгляду справи судді прийшли висновку залишити вирок першої інстанції без змін.
Частини до ТДВСК «Гардіан» та Седуна залишено без. Апеляційну скаргу представника цивільного відповідача АТ «Укрпошта» Дорошкевич залишити без задоволення, а вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області 25 квітня 2024 року щодо Сергія Олексійовича без змін.
Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Відомого волинського письменника СБУ викрила в тому, що він нібито виправдовував російську агресію, заперечував тимчасову окупацію частини території України. Нині Бортніков Сергій Іванович на лаві підсудних намагається довести свою невинуватість.
Шляхом надіслання особистих повідомлень здійснював виправдовування визнання України збройної агресії Російської Федерації проти України, розпочатої у 2014 році, також глорифікацію осіб, що здійснюють збройну агресію Російської Федерації проти України, розпочату у 2014 році.
Прокурор посилається на приватне листування пенсіонера зі своїми знайомими, яке він здійснював з власної електронної скриньки. Щоб довести його пряму причетність, провели навіть експертизи загальною вартістю 45 тисяч гривень. Проте сам обвинувачений проти звинувачень заперечує і на попередньому судовому засіданні обіцяє все розказати як на духу.
Чи будете давати покази в даній справі? Маєте право відмовитись давати свідчення на підставі статті 63 Конституції України.
Буду давати абсолютно щиро на всі питання.
Розкажете, як все.
Ваша честь, я за узгоджену позицію в кінці судового слідства.
Не відмовитесь. Добре.
З відкритих джерел відомо, що письменник брав участь у Волинській обласній громадській організації «Російський культурний центр». Після анексії Криму та окупації частини українських територій ця ГО була перейменована і називалась вже «Центр міжкультурних комунікацій».
Спілка була тільки для того, щоб пропагувати твори людей. Цим людям далеко за 80 років. За мого сприяння Іван Головня видав 3 чи 5 книжок. Хто б його знав в Україні?
Чоловік у поважному віці має вже 5 онуків, ніколи до кримінальної відповідальності не притягувався. На початку професійного шляху працював у відділі новітньої історії Волинського обласного краєзнавчого музею, а нині є відомим автором детективів. Друзів мав не тільки на батьківщині.
В соцмережах Мої друзі з Росії з яскравою антипутінською позицією. Один настільки її переплюнув ту позицію, що почав писати, що всі росіяни агресори, дурні, і те саме. Я просто йому заперечую, що не всі, не так, не те, от і все. У нас було відділення, Волинське відділення спілки письменників Росії. Нас було троє. Після того, як один помер, Микола Миколайович Дмитрієв, її ліквідували. Це ж, звичайно, що було ще до всіх революційних подій, а не тільки до вторгнення Росії.
Хоча, по суті, в цьому судовому засіданні обвинувачений не мав давати пояснення. Чоловік не може втриматись і вже готовий брати слово.
Стоп. 2 хвилинки. Стоп. Все. Я ніколи не виправдовував агресію проти України.
А що ви зробили?
Я намагався з'ясувати, чому вона сталася, а кому це з'ясовують, як не письменникові.
Чоловік заперечує, що стверджував фразу, яка вже стала крилатою для всіх поціновувачів російської весни, що нібито 8 років Україна бомбила Донбас.
Він мені пише, що так і так, Путін вторгся в Україну. Я говорю, я не заперечую, так, вторгся. Але поки Путін вторгся, вже 8 років тут тривала в нас війна. І треба нам розбиратися з цим всім, що це було. І я з 2014 року на всіх каналах давав, що не можна цього робити. Якщо у нас антитерористична операція, назвати треба терористів. А ви знаєте, що є вирок Міжнародного суду ООН, найвищої станції, вирок якої не підлягає оскарженню, від 31 січня цього року щодо подій 13-14 року в Україні. Почитайте його.
Якщо не помиляюсь, у 2016 році вся Україна сміялася з того, що в Росії за дописи в інтернеті і за приватне спілкування притягують до відповідальності кримінальної. Я здивований просто, що будь-яке вільнодумство в Україні, я не говорю про глорифікацію Російської Федерації і заперечення збройної агресії, але коли за будь-яке вільнодумство на цей момент фактично в Україні шукають ворогів народу, про яких ми ніби мали б забути з часів Радянського Союзу. От і наша позиція у цій справі саме така.
Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.